А чого у нас колеса крутяться передні? Ти не виключив двіжок?
Хер їх знає. Я вимкнув його.
А.
Він вимкнений. О, графіка краще стала. О, ти двері знайшов.
Да. Я їх починив молотком.
А.
Поїхав.
А де двері? А. А їх закрити можна?
А чому їхати не можу? Да, на Є.
А ручник? Ручник.
Та нема ручника.
Та ти машину завів.
А, точно, подожди. А я думаю, чому ми не їдемо?
<laughs>
Так кидай вже як.
Та чекай.
О! Пух.
Давай, давай, їдь, їдь, їдь. Є! Чекай, чекай, ага, тормози! Щось з машини ще випало. Під колеса прям поставлю. Воно щось не це.
А все, короче, надо лебедку брать, наверное.
Пізда.
Сейчас я лебедкой нас, жди. О, о, о. Давай, давай. Бо я не зміг туди запригнути, там забаговано вообще. Мене тільки що.
Та наче все.
Давай, давай! Ні, ні, ні.
Ти...
Та не нажимай, я ж тяну. Всё, я тепер тянуть не можу. Мене. На що ти клацаєш? Я ж надо, щоб я зацепив спочатку. Бог ти мій, що воно робиться? Давай, давай, да.
Я навпаки тобі даю це, щоб ти чіпляв.
Фу. Давай. Ти потім побачиш, як мене дьоргало. Це просто треш.
Та я бачив. Next page. Ага. А дрель це щоб колесо знімати.
О, блін, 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 блін.
Колесо зняти. Що це таке? Банка, пиво. А, типу, ти бухаєш і ти сильний, ти куриш і ти швидкий. Якось <laughs> нелогічно.
<laughs> Це ти шмаркаєшся, чи то змія? Блядь, все, вона мене ще раз вжалила. Я не можу.
О, барбекюшницю треба взяти. <clears throat> З собою, хай буде. Fire up.
У.
Буде жарити можна буде щось.
<laughs> Це, ти наче в Magic Arena граєш. Fire up, і воно загоріло.
<laughs> А як його погасити, чекай.
Та блін. <laughs> 911, скажи. Я залізти не можу.
911.
Кинь мені.
Та давай його сюди десь кину, хай буде.
Да, молодець, блін.
<laughs>
Тихо. Ладно, то у нас, короче, є сосиски, якісь ще щось.
Та там ще щось було.
Як ти там? На даху.
То нормально. Та я вже в салоні, там же ж дірка є в даху.
А, бляха. Я нічого не бачу із-за твоєї дупи.
А!
Ти такий маленький, це боже, якісь карлики собр.
А! Через лобовуху чуть не вилетів.
<laughs> Ні, там поки вона є, то ти не вилетиш.
О!
Ой-ой-ой-ой-ой, диви.
О.
Щас. Ну що, женем?
Давай. Я поки сяду. Ні, я не хочу сидіти.
Блять, а що ззаді робиться? От.
А! А!
Що таке?
Що?
Там, чо ти кричиш?
Чекай! А! А!
<laughs>
А, це кактуси якісь.
Тут ведмідь десь є.
Я думаю. А! Ведмідь!
Бля, бери балон. Десь був балон. Ось є один балон. <laughs> Давай, де? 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 <laughs> Блять.
Да! Десь гарчить!
Жди. Подожди, в мене є балончик.
Я в туалеті! В туалет закрився.
У мене є балончик.
А, це каба, а це ведмідь! Дивиться на мене. Дивиться на мене.
Все, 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 все.
А, йди на!
У мене є балончик, я його іспугнув. Жени, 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 жени. Поїхали.
А!
Блять, поїхали.
Та а!
Їдь, бля. Їдь, їдь, їдь. Я його спугнув.
Пиво випити треба, цигарку вкурити. Я краще сяду.
Туда, туда, туда. Та тупо назад тоді здавай, ти всі балки поваляв.
Давай. Та так проїду.
Йо-май. Та ти по мені. Дай хоч двері закрию.
Та дай вже доїду хоч кудись. Та нормально все. Ось на мене рівняйся, щоб я у тебе по центру був.
Щас. Це хуже, ніж Асетто Корса, я тобі говорю, їй-богу.
Все, можеш тепер прямо. Рівняйся на мене і просто їдь, щоб я у тебе по центру був.
Давай ТО проведем. <laughs>
Давай, давай, газу, газу, газу. Лебедку доведеться одноразово юзати, от сука.
Не-не-не-не, не надо. Я думаю, хватить до того дерева. Якраз вирівняємо машину.
Ух, мене зараз колесом тут прилушпарить. Та стій, стій, зараз впаде.
Та все, вона вже на дибах. Давай ще раз туалет перевірю.
Чанчик глаз хат.
Може, ти його змив?
Може на щастя. А як я міг змити? Тут оце кнопка миші, вона вообще не работає. Що, боже? В туалеті.
А!
Тобто я сидів на толчку, я тебе підіб...
<laughs>
Ах, ігра просто...
А ну, подивись в текстурах, може, де є де.
Ні, нема, нема. Може, ти мене пустиш.
Диви, диви, о. Уже прямо під колесом ця доска. Це добре, треба ще.
Давай так. Штовхай.
Та ні!
Штовхай! Я тебе направив. О! Диви! Диви, давай!
Ага.
<laughs>
Та тільки назад мене трохи візьми, бо я ж.
Наоборот, вперед.
Та я ж його назад починаю штовхати.
Фу, блядь, ні, я не хочу, там така зрелище, блядь. Я держу тебе, бачу твою сраку, і ти кажеш, давай, назад пихай, вперед пихай.
Та ми зараз виїдемо, диви, я придумав план. Випихуємо машину збоку просто. Вона випихується, я вже наполовину випихав.
Не вірю. Я даже звуку не чую, як я пихаю. Боже, я вже під машиною.
А не чек.
Та я під машиною!
А.
Я не можу вилізти з неї.
Бо я її випихнув вже наполовину, вже більше, ніж наполовину.
На яку половину ти подивись, де я? Диви, я щас папіросу затягну. Все, я тупо застряг.
Та нормально, сиди поки. Зараз вона випихується потихеньку.
Да, через мою голову будеш газувати?
О! О, а та.
Не, Артем, я думаю, надо перезапускать, потому що у нас...
Зараз, зараз. О, о. Да ні, диви, я її майже випихнув. О, о!
Ти подивись, де я. А потім кажи, да ні чи да-да.
Зараз подивлюсь.
Просто ось підійди трошки зліва машини і подивись, де я. Або знаєш, куди підійди? Назад. Назад. До цього.
То я сюди зайшов.
Да? Лучше не заходь. <gasps> Спасибо. І ще опять, ёп.
Штовхай машину збоку.
Я не можу, я її тупо глажу, я її полірую, но не штовхаю.
Затискаєш F, затискаєш F. Затискаєш, відпускаєш.
Давай перезапустимо, бо це буде довго і ми тупо тут не доїдемо, ну нормально. Нікуди. О.
Де? Де та контрольна точка? В смысле?
Є тільки один мінус.
Угу.
Дуже великий.
Те, що я тебе в ігрі чую?
Ні, зараз ти мене не маєш чути вже, да?
Да.
У нас всі речі з машини зникли. Ну, типу, їх немає, те, що ми збирали.
Прям всі-всі?
Ну да.
Та ні, диви, ти там щось складав по полочкам, воно є.
Ні, немає. Так я складав по поличкам аж там, а не тут.
А. Ну, це не так уж і страшно. Покамість. Подожди, ми ще ж до ведмідя не доїхали, виходить.
Так, ми на міст заїжджаємо.
А, так подожди, так це тут ведмідь.
Да ні, він уже був тоді. Він уже був, ми його вже не побачимо зараз.
Ой, дивись мені.
Він був до мосту.
Ну я, якщо я за тобою біжу. А, ведмідь, ти що? Стій!
Та я вже не можу, я з горки їду.
А він за мною біжить.
То йди сюди.
Давай, їдь дальше, їдь, їдь, їдь.
Та чекай, задню треба здати, куди їдь.
Здавай задню. Давай.
Сядь, сідай в машину.
Їдь. Їдь, їдь.
Я його зараз б'ю.
Та ти
Ведмідя збив. Та я збив уже його.
Да? Ні.
Ведмідь збив.
Блін, нет, він біжить за мною. Він біжить біля мене.
Блять, я тебе і в грі чую. Я сподіваюсь, ми тут перекинемось.
Він біжить біля мене. Він тупо. Я біжу спереду. Ні, він біжить спереду, я ззаді. О, все, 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 все. Все. Він більше на свиню похожий. Все, він далі не йде.
Я ніхуя не бачу.
Ти хочеш сразу вирулить туди?
Да.
А.
Так а що? Швидко ж. Взагалі час економимо ще більше.
Ти промазав.
Блять. Я побачу.
О, тільки жди, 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 жди. Давай, лівіше. Та ну що ти робиш?
Та нормально, і виїдемо.
Монстр трак якийсь, блін. Це на максимум ти його?
Да, це максимум.
Так, давай.
Чекай, зараз.
Де тут максимум?
Зараз, зараз. Оце максимум.
Угу, так. <laughs> Думав, тупо сантиметрів 10 не хватило тобі.
<laughs> Да. Перестав ту херню, до якогось дерева прив'яжи, щоб капітан не
Її не можна переставити, вона одноразова.
Ні, а що, до дерева не дотягнеться?
Ну, я думаю, дотягнеться, а ну щас. Болтик, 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 йо! В самий низ за ним біжу. <laughs> Блін.
<laughs>
У мене 5 шприців, ну типа в нас. А зачем ці? А, може, це 5 возрождений, а не шприців.
Мгм.
А, так, я отчепляю.
А, нормально ще.
А я на ручнику. Ти мене на ручнику тянув.
Да ладно, та хай стоїть. А, ну якщо так швидше, то нахер він треба. О, чекпоінт.
Откріпи. <gasps>
А, мені ж пульт треба покласти спочатку.
Подожди.
Блять! Що відбувається?
<laughs> Я не знаю.
А! А!
Що там? Ріп?
То я до могили причепив!
<laughs> Тяни.
Тягни.
А я?
Так в тебе пульт. В тебе пульт там.
А де в мене пульт?
Я його поклав ще.
А куди?
Так. Він на стінці пульт.
А. А я вже думав, ми його про. Боже, тут дерево прям в цьому. Я нічого не бачу, знаєш.
Та я знаю, я тому і лебідку взяв.
<laughs> Тяни. Ой, блядь. Де ми?
Я сподіваюсь, чекпоінт був.
А, подожди, це ми щас тупо на тому самому чекпоінті будемо респавнитися, диви, і вона буде ламатися.
Я не знаю, у мене вибухи, блять, одні.
О.
<laughs> Я тільки бачу якісь окремі запчастини. У мене пульт в голові був.
Я бачу гараж просто і все, і заодно.
Піздець.
Ми зламали ігру.
Да.
Та рано чи пізно нам повезе.
Угу.
Жде.
Не треба було до могили гака чіпати.
Ого.
Ой.
Короче, я якесь не те колесо поміняв, но да ладно. Хоч якесь дипа.
А на що ти їх міняєш? Вони ж нормальні. Вони ж не пробилися в нас.
А, вони не пробилися, да, вони просто приоткрутилися, я поняв, поняв.
Да, їх закрутити треба.
Но все одно я поміняв на всякий случай.
А, ну.
Я думав, в цьому, блядь, прикол.
<laughs> Та ні.
Я дивлюсь, поміняв, думаю, ох, як хорошо все стало.
<laughs> Да-да-да-да-да, нормально, нормально. Їдь, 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 їдь. А зараз
Да.
ось з цього місця ти будеш брати розгон. Я скажу.
А, там трамплін есть?
Да, є.
Так подожди, розгон, це значить, нам на другу надо переключитися.
Все, я сідаю, да, розгон бери. Все, бери, бери розгон. Газуй!
Я не можу. Жди, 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 щас.
На першу переключись.
Бля, це зараз фіаско буде.
<laughs> Тут надо дуже быстро переключать передачу.
Ну да, там висота доволі велика. Якщо не перелетим, побач яка. Я скажу, ти ну, рівно зараз.
Я на нейтралці.
Йоу! А це дверей нема чи що? А, ну і дверей нема. Блять! Правіше, правіше. А, я сідаю, бо буде. Першу, першу!
Включив, включив, фух. Бо на третій воно б не поїхало. А я тільки що бачив якраз перед ігрою, як чуваки тупо <laughs> падали.
Блядь. Ага. Якщо зараз вийде в пізда машині, ти ж в курсі?
Та ні, ні, ми норм... А, ні, нам хана, да.
Я давай далі пробіжу. О! Ні.
Колобок.
А ну збий мене. О, о, о!
О!
Ну.
Та яке?
А! Я за мапу, а ні, все.
Ти де?
Да.
Все, жди.
<laughs> Я трохи за мапу був.
О! О, а!
А!
Десь балончик був, десь був балончик від ведмедя. Куди ти його?
Я не знаю.
А куди?
А! А, їх два, блядь! А, їх двоє! А! За мною біжать! Давай ще, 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 ще. Ще повертай.
Не можу.
Ай!
Давай, давай, давай.
Ай!
Не-не-не-не. Стой, стой!
<laughs> Ай, блядь, на!
Да, тяни. Тяни машину. Тяни, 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 тяни.
Тяну, тяну.
Ой, я над такой пропастью. Нет. І що роби?
Тягнути. Та й витяг.
О, диви, потихеньку тянеться, да?
Да. Штовхай її позаду ще там десь ще, я не знаю.
Щас, щас, щас. Щас я оббіжу.
А, вже по нормально. О! О!
Іду.
Виїхала!
Давай я попробую, жди. Назад тебе оттянуть. Жди. Біжу по пульта. Жди, так куди? Лебедка натянута, стой! Щас порвеш
Порвеш машину. Касета, може з музикою бути. Ні, це має бути з музикою.
Ми добрались до скелета машини.
З музикою, да?
Наче якийсь тремор з GTA 5.
Та що ти?
А чо ти туди, я ж те туди підкинув.
<gasps>
<laughs>
Не пригай, не пригай, не пригай туди.
Ай, б***ь. Мене один хп.
А в мене ноги нема. <laughs> А ти де?
Блядь, підніми мене, <laughs> я на дно пішов. Я під водою.
Вставай. А як? Я не знаю.
І головне, це цигарку палю під водою.
Я пливу по тебе.
<laughs> Я цигарку під водою палить.
Живий?
Ні, я типу валяюсь, я типу труп вже.
А. На тобі. <laughs>
Hold for 4 секунд. А, все. Це ти мене вколов чимось?
Да. Погнали, давай. Алі рулі.
Ну да.
Бля, міна.
Та що тут? Їдь до ліфта. Яка, бля. А я й можу. А ну да. Треба щось кинути в неї, чекай.
Ми можемо об'їхати.
Та в сенсі об'їхати, треба взірвати її.
Я тоді трохи од'їду назад.
Та дай <laughs> я залізу в салон.
Все, тепер нормально.
Та йоп. О, все. Ай, та дай щось залізти, не можу. А. Куда, блядь? <laughs> Хочеш?
Ви щас обоє бахнем. Тут можна об'їхати другою стороною.
А де пульт?
Я не знаю, чого ти мені щас втираєш оце.
А, та. А!
О.
Я на неї наступив. Спочатку наступив, вона щось не спрацювала, потім другий раз наступив, спрацювала.
Так а ти ліфта Боже, тут щоб ліфта, надо починити його спочатку.
Так тут є ліфт. А. <laughs>
<laughs> Що случилось?
Я ліфт запустив просто. Та їдь прям, пряміше їдь. Та ти ж не виїхав, все. Ручник краще постав, мені здається.
Таке чувство, наче щас я передком зачеплю. Все.
Тепер.
А ти де?
А я зараз сам піднімусь.
Ну, дивись.
Сам собі викличу. Мене доска впала по голові, да. Що там таке?
Я не знаю.
Що взірвалося?
Я не знаю.
А, це під ліфтом міна, коротше, була, поняв? Під ліфтом була міна, і я на неї став. <laughs> Прикинь, ти по міні їхав, це
Ні, так вона була посередині.
Ну да, ну там ймовірність була, що зараз вибухне міна велика.
Ух ти, бог ти мій. Ти розумієш, що там далі жде?
Я бачу.
Сідай. Я включаю четверту. Ти сів?
Да. <laughs>
Швидкість уже 100.
Переключай.
Швидкість 100.
Ого!
120.
О!
<gasps>
Та ручник став!
Хух, чекпоінт, гараж.
О, да, до чекпоінта краще.
Надо. Давай, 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 давай. А де чекпоінт? А, хух, есть.
Все. А я думав, зараз міна тут буде.
Це що за воно там сидить? Диви.
Де? А, да, там навушники, кепка і шляпа гарбузик, як у мене. А ну, чекай, я тебе запульну туди.
<laughs> Ти... Не надо. О, точно.
<laughs>
А як вилізти? Походу ніяк.
Ну тільки підійти, я тебе висуну сам.
А ну жди. Лови. О.
Та ти, да.
Та а толку, якщо ми зараз все равно потеряємо цей прогрес.
Та то зрозуміло, я просто. Ну можеш підійти, підійди.
<laughs> Ти куди його, блядь? От футболив.
Підійди вище. Підійди.
<laughs>
Блядь, та йоп твой.
В могилі. Викинь мене, типа на Q. І зажми Q.
Да пофігу. Ну все.
Ти мене там що, шкварить рішив? Ось о, знак бедствия.
Ага.
Сейчас. Та надо ждать, поки ти похудаєш.
Та ні, ти що? Це могила. Це яма.
Ну, будем в следующий раз знать, що сюди не надо.
Це на яму кинули.
О, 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 диви, я можу бачити, що під низом. О, о, тільки. О!
<laughs>
А тепер іди сюди. Іди до мене. Оп.
То все.
Свобода.